У Рівному відбулося розкриття тендерних пропозицій на реконструкцію лікарняних амбулаторій та ФАПів у чотирьох північних районах Рівненщини. У тендері проекту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей» взяли участь п'ять установ.
Одразу після того, як ми провели розкриття пропозицій, відбувається процес оцінки пропозицій. Ви самі бачили, що досить великий масив інформації поданий. От, відповідно, група консультаційної підтримки і комісія з відбору має термін 2 місяці на проведення оцінки пропозицій. Після цього звіт з оцінки затверджується комісією та затверджується Світовим банком і підписуються договори з компаніями. Після підписання договорів компанії мають приступити до роботи.
105 амбулаторій на Рівненщині у рамках проекту Світового банку обіцяють реконструювати до 2020 року. Начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Осіпчук каже, нині працюють над першим етапом – усучасненням 29 лікарських амбулаторій у чотирьох районах області.
29 об'єктів – це реконструкція існуючих амбулаторій, реконструкція ФАПів в амбулаторії і ремонти існуючих амбулаторій в чотирьох районах. Це Володимирецький, там два лоти, це Зарічненський, це Дубровицький, це Рокитнівський район. Це перший етап з трьох по впровадженню, вірніше, проекту по реконструкції та будівництву.
Перш за все реконструюють сільські амбулаторії Рокитнівського, Дубровицького, Зарічненського та Володимирецького районів, зазначає Сергій Рибачок. Згодом перейдуть і до другого етапу, який також включатиме 29 об'єктів.
В другому етапі у нас Гощанський район, Сарненський, Березнівський, Костопільський і, якщо я не помиляюсь, Млинівський.
Вивчатимуть та розглядатимуть пропозиції тендеру проекту Світового банку протягом 2 місяців. І вже цієї весни обіцяють розпочати реконструкцію та ремонт амбулаторій першого етапу. Катерина Анікіна, Іван Комар у ритмі подій.